Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Ось і прийшла наша люба довгождана весна. Тому ми вирішили показати вам казочку на свіжому повітрі. Ви побачите казку про гусеничку.
Жила собі на одному дереві гусінь. Вона мала коротенькі ніжки та дуже любила ласувати соковитими листочками. Та сумно їй було одній, і вирішила вона піти пошукати собі друзів. Підійшла вона до мурашки та й каже: "Мурашечку, а давай з тобою дружити". Мураха подивився на неї та й засміявся. "Ха-ха-ха, подивись на себе, товстуха, довга та незграбна. В тебе навіть лапки закороткі. Повзи собі геть". Засмутилася гусеничка, та нічого не відповіла мурашику і поповзла собі далі. На квітучій галявині гусеничка побачила бджілку. "Бджілко, бджілонько, а що ти робиш?" – питає в неї гусінь. "Дж, хіба не бачиш, квітки запилюю, медок збираю", – відповідає бджілка. "А давай з тобою дружити", – каже гусеничка. "А хіба ти маєш крила, щоб літати з квітки на квітку, так як я?" "Ні", – тихенько відповідає гусінь. "То йди собі геть", – гукнула бджола. Заплакала гусінь та й поповзла до своєї гілочки. Їй так було зле, що вона завелася в свою шовкову ниточку і заснула. Два тижні проспала гусеничка у своєму коконі. А коли прокинулась і вилізла із свого кубельця, це була вже зовсім не гусеничка, а легкий, прекрасний метелик, схожий на квітку. Змахнув метелик крильцями та й полетів. Всі комахи з заздрістю дивились на метелика. Всі хотіли мати такого гарного друга. І ніхто з них не міг навіть подумати, що цей прекрасний метелик і є тією самою гусінню, яку вони так зневажали.
Малята, ви зрозуміли? Треба дружити з усіма, а не вибирати собі друзів за якоюсь певною ознакою. Гарного дня, малята! До нових зустрічей!